Каже, дай мені номер хлопців.
Така водичка в колодязі, всі фільтра забиваються. Колодязь стоїть такі супісі суглинки, я так поняв. Як поправити ситуацію? Можливо, ми зробимо тут абесинську свердловину. Не знаю, чи в колодязі, тому що водонос може бути трохи далеченько від дна. Тому в таких випадках краще розвідку проводить зверху. Для определення кращого водоноса, ну і бачить винос піску. Тому бажано зробити, мабуть, десь між цими розами пробурити абесиночку, а тоді вже на цю трубу. Станція зараз стоїть в хаті. Тоді розкопувати, підключати цю абесинку до труби. І зворотній клапан ставити вже на станції. В общем, тут труба проходить. А десь тут і будемо бити. Так. Приямок готовий. Так, по траншеї зробили. Включаємось. Набираємо з цього ж колодязя, набираємо водичку. Така вода. Бурим. 3 метри зайшли. По-моєму, черканув трубу даже. Якщо я не помиляюсь, понад самою трубою пройшли. Ну що, йдуть суглинки, такі м'якенькі, трохи суглинків, трохи пінопласта доісторичного, всього потроху. Ну, нічого цікавого. В общем, обнаружили кротячі нори. Тут, тут доісторичний пенопласт пригодився, щоб їх заткнути. З 5,5 метрів до 6 півметрова прослойка піску. Далі теж пісок, але якийсь чуть твердіший. Так. Ну, є трохи в нього сіруватості. Може, просто його красить цей раствор, бо глинка. А ну промий його, бо глина така сіра, синя. Такого. Ні, він сірий. Він сірий метал. Сірий — це метал. Десь 5,80. В общем, та прослойка сірого піску закінчилась і знову пішли суглинки. Будемо надіятися, що під ними буде знову якийсь пісок. І бажано не сірий. Да, типа щирця. Ну що, 6,5.
Ось така известь. Глина. Ну, в общем, це все. Під такою глиною ми її ніколи не проходили. Вона буде йти і йти і йти. Все, це тут єдина прослойка десь на 5,80. Будемо пробувати взяти з неї воду. Так, всадили, промили, запустили. Що тут сразу вскриття? Сразу вскрився водонос, і причому дебет хороший тут. Так, крутив поєм. А, ні, просідає. Почались плювки. Ну, вроде бы вихватує що то. Щось вихватує. Зараз будемо дивитися. В общем, що, на 5,80 верхушка фільтра. Просто не було чим обвалити. Піска пів метра, і у мене, грубо кажучи, десь третя частина фільтра була над піском, через що воздушило, вихватувало воду. Ми зайшли десь до половини в водоупор. Ну, десь 6,30 зараз, мабуть, глибина. І водонос розкрився, ну, не вихватує, дебет, соответственно, впав до свого положеного значення. Мабуть, півтони тут десь буде. І що? Будемо зараз прокачаємо, щоб повністю була вже прозора. Ну, вона вже прозора. І попробуємо її нагріти. Подивіться, чи буде вона жовтіти. Мені здається, вона буде так же жовтіти, як і в колодязі. На смак пробував, ну, в принципі, на смак дуже, щоб не сказати, що метал відчувається, ну є. Зараз проведемо експрес-аналіз. Так, наберемось. Ну, ще трошки вона сивувата. Ще її, звісно, треба прокачувати. Ну, зараз нагріємо, подивимося, що вона по кольору скаже.
Наверно, да?
Да, багато металу. Ну ось сира вода, а ось закипіла.
Да.
Клас. Чай можна вже не давати, тільки сахар додати і все. Ну що, прийняли рішення, я думаю, правильне. Достали, буде продовжувати люди качати з колодязя, вода.
Так.
Вода, як бачимо, однакова.
Да.
Ну, чого і слідувало ожидати, але хотілося попробувати, а вдруг.
Це ж таке, це таке.
А далі глибше просто, там нема смисла, там ізвість пішла. Тут тільки глибоко бурить під погружний. Ну, звісно, теж ніхто гарантії не дасть, що там буде добре, але стоїть обдзвонити фірми буровиків, можливо. Це Улашанівка була.
В сторону Новограда. Який це?
Житомирський Житомирська область.
Житомирський район, да. Ну, в сторону Новограда. Хто може буде дивитися із буровиків це відео, то скажіть, чи можливо, чи реально тут в цій місцевості зробити свердловину з хорошою водою. Чи взагалі є тут пласти з хорошою.
Так, воно це. Може, де в когось таке. Я ось у мене
Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.